Вітаємо вас, друзі! Вітаємо усіх із зеленими, сірими, карими, чорними, зелено-сірими очима. Ми раді спілкуванню з вами. І як ми обіцяли, ранок на Алтаві для вас запросив дуже цікавих гостей. Інформація буде актуальною, інформація буде на часі і стосується усіх небайдужих. Отож. Гості нашої студії, так ну, віру. Представляю да, вже да, ти волонтери. Так, так запалом так почала ну no, просто дуже харизматичні жінки зараз у от нашій таки, студії, по-перше, да. красиві жінки, раз да, от а тоді вже волонтери. Давай так. От, так, от, да. отож, волонтери Тетяна Рожкова. Доброго ранку, Тетяно, і Вікторія Мірошниченко. Доброго. доброго ранку, доброго ранку. Вам ми з вами сьогодні зібралися, тому що в Полтаві відбудеться дійсно непересічна подія сьогодні. Всіх запрошуємо, да, зараз звертаюся до телеглядачів і зараз, і ви також про це скажете. Я впевнений. О 17-й годині до корпусного парку, от у мене навіть я, витяг із прес-релізу, скажімо так, є, да, відбудеться епічна зустріч знайомих і зовсім ще незнайомих між собою. Волонтерів, благодійників, медійщиків, всіх, хто допомагає вистояти і перемогти нашій армії, ось так. от. Тому саме про це. Давайте поговоримо про цю акцію. Вона відповідно в Полтуну це скажемо так, чергове місто, де відбувається подібна акція, так? Да, Давайте делать... докладніше про це поговоримо. Сама акція стартувала в Львові, Она... це ініціатива волонтерів, щоб показати дійсно, єдинення всіх волонтерського движения. Чому? Потому що це не тільки, допустим, волонтери, які їздять, це волонтери, которые пекут, які… которые плетут, ну, то есть это люди, которые финансово помогают. Это огромное количество людей, которые неравнодушны к тому, что происходит там, в то Вот. И после того, как во Львове стартовала эта акция, передавали этот прапор едности, передавали на Донбасс. Я знаю, что была в Северодонецке, была в Мариуполе эта акция. вот с Мариуполя пришла она, нам прислали мне и мы также проведем эту, эту акцию едности. Вот. И покажем всей Украине, насколько богата волонтерами, неравнодушными людьми наша Полтавщина. Почему? Потому что приглашали волонтеров с, областных, с областей, с, с Миргорода, Комсомольск, с, с Комсомольска, с Чутова, с Кременчуга. Мы очень надеемся, что все ребята смогут приехать. Конечно, многие находятся на данный момент там в АТО. Работа, ну, Ну очень ну мы мысленно с ними. Я надеюсь, они с нами. Почему? Потому что это ну как общее все. На як саме відбувається, як буде відбуватися так ця подія? А, ну ми собі так це представляємо, що будуть приглашені і ті, які, от люди, які хочуть посіти цю акцію, вони будуть в корпусному парку, буде ведуча, будуть конкурси. Я сподіваюся, буде весело. Так буде до речі, я вибачте, да скажу, жною друзі буде відома телеведуча телеканалу «Ултава», це Олена Никифоренко. Так. Тому буде весело, будуть конкурси. Точно, І потом вынесут этот прапор, который после того, как закончится у нас эта акция, ми передадим в другой город. І финишировать он будет на день незалежності в Києві. киевскими волонтерами. То есть эта акция имеет цель свою объединить все это волонтерское движение и показать народу Украины, насколько сейчас актуальна помощь, насколько это э, много людей, которые задействованы во всем этом движении. Почему? Потому что это, ну, на самом деле это огромное количество людей. Насправді ж, ви розумієте, що війна без, без тилу неможлива взагалі. Тому що якщо ми кажемо, що наші хлопці стоять там, ми їх якимось чином підтримуємо. Ми підтримуємо не просто тому, там возимо щось або ще щось, а ми ще і створили такий потужний рух, це ж ще й ментальність. Певна ментальність. Ми ж говоримо про те, що наша Полтавщина настільки багата дійсно волонтерами, багато людьми, які стали на захист своєї країни, на захист своєї держави. Ми хочемо просто показати, наскільки нас багато. Е, я працюю зараз з мобілізованими і досить часто від мобілізованих чую, що якщо б не ви, ми б там не вистояли. Якщо б не волонтери, ми б не, не змогли так е, воювати. Тепер ми знаємо, навіщо, навіщо ми туди взагалі йдемо. Наскільки багато вас, тих, кого ми хочемо захищати, бо Україна насправді це не там якесь нефічне правітерство, десь там в Києві. Україна це ми всі з вами. І от за це стоять наші хлопці. Чи ми можемо їх лишити? Ні, не можемо. Хтось е, тут займається якимись своїми справами і в рамках своїх справ волонтерить. Е, у нас є СТО, е, які ремонтують машини. У нас є досить багато дівчат, які е, роблять їжу і передають туди на фронт. Є ті, що шиють в ательє е, білизну хлопцям і там ну, все. Фактично, да, теж передають на фронт. Е, є от такі, як Віка Мірошніченко, декі волонтери, які катаються по передовій і це все перевозять, передають. Хочемо сьогодні побачити просто усіх разом. Може, дехто навіть з собою перезнайомиться, бо не знайомі. Е, може, дехто розкаже про свою діяльність з діаспорами, наприклад. Е, помінюються контактами, щоб було е, простіше. Насправді, за рік роботи я відчула, як просто стало вирішувати справи, бо волонтери вже одне одного знають. Знаєте, за буквально там за 2-3 години можна вирішити будь-яку справу. Е, якщо була малася машина взагалі невідомого там волонтера, е, буквально позавчора. Е, мені там хтось зателефонував з Кременчука, що така подія трапилася. Тут два телефони, які дзвінка вже машину забрали, людину накормили, е, машину отремонтували і погнали далі. Тобто, все дуже просто зараз вирішується завдяки волонтерському руху. На да, у мене запитання відразу виникає, дикі волонтери. Да чому саме дикі? Ну та так. такая терминология среди волонтеров. Ну, вот у меня нет фонда, нет организации какой-то. Я сама по себе езжу, но у меня, можно так сказать, всеукраинская организация. Почему? Потому что я вожу туда вот караваны, меня сопровождают ребята, на которых я вот очень всегда могу положиться. Это самообороны Майдана с Киева, самообороны Конотопа, ребята. И мы собираем караваны у нас идет там фура по 4, по 5, по 6 бусов бывает. И мы объезжаем, вот заезжаем с первой линии, с третьей линии фронта. И вот объезжаем именно те места, где, где именно боевые действия. То есть мы заезжаем в самую туда, ну, в самые тяжелые точки, потому что это действительно там стреляют, вот, и, ну, в то же время, вот, мне караваны помогают собирать именно все украинцы, у меня со Львова огромнейшая помощь, из Киева, из Винницы, из Конотопа, ну, то есть это огромная масса людей, которые подключаются к этому каравану, и вот, ну, на самом деле я горжусь тем, что э, вожу всеукраинский караван, неопределенные у меня там точки, допустим, какой-то БАТ или еще что-то, а это... Ну, вот, но в то же время никак не оформлено. То есть, вот я народный волонтер. Первой ну, линии, <реж>, да. Слово, тут идеально, да. значит, оформлена, на зарплату отрываю. Да, волонтеры это не волонтер, <реж> который <реж> на зарплату. Я не дай до формула. Я имею в виду в том плане, что у меня нет каких-то документов там волонтерским, увы. Ну, просто, может быть, еще потому, что некогда. Может меня... быть, непотребнов. А <реж> вещи <реж> волонтер. Мне, например, я не знаю, для чего вот это вот. Почему? Потому что мы-то возим не ту помощь, которую, допустим, отримуем от государства. Мы возим то, что принес народ допустим, там баба. соседка приходит, говорит, я купила чай, дотя, каже, я пив пачечки себе оставила, пивпачечки, передай, будь ласка, хлопчикам. Там, ну, вот, у меня по всему интернету, там порвала интернет, э, в Полтаве женщина э, пошила трусы красные семейные. С этими трусами это была такая эпопея, ну, вот я всегда фотозвиты на своей странице в Фейсбуке оставляю и выставляю. И, э, ну, это было красочно, прикольно, но в том плане, но ну, что это людская помощь, это на самом деле мы же не возим то, что э, дает нам, допустим, выдает государство, мы просто там доставляем. А мы возим то, что дает народ. То, что собирается, там, каждый там, делится, там, пачки кофе, сахар, все, все это собрали, распределили. Да, собираются деньги, допустим, покупаются берцы, выискивается самый дешевый вариант, самый недорогой, но в то же время самый классный для ребят. Почему? Потому что ну, это народная помощь. Скажите, пожалуйста, Виктория, вот вы такая трепетная женщина на передову, Страшно вам ехать ну, вы мне поверите, если я скажу, что не страшно. Ну, бывает, конечно, не, страшно. Вам поверю, <laughs> а я вам не верю. Не. Виктория, а вам я верю. Ну, честно говоря, я, когда первый раз ну, был какой-то шок, непонятно, а потом уже просто привыкаешь, просто уже понимаешь, как надо себя вести, там самое главное, чтобы не мешать бойцам. Вот я езжу, допустим, даже в камуфляже, в форме. Почему? Потому что чтобы они даже не отвлекались на гражданского, потому что была такая ситуация не раз, когда в то время, когда там находишься, начинаются какие-то там моменты. Но мы ездим в брониках, ездим в касках. Мама, надеюсь, не смотрит сегодня передачу. Вот. Ну, бывает. О, я поела и в каске. Вот. Но суть в том, что ты понимаешь... Вот у меня есть точки, в которые доезжают только, допустим, я. И я знаю, что ребята говорят, когда приезжаешь, они говорят... Мы четыре месяца тут стоим. Кроме вас, мы первый раз вообще людину цивильную бачим. У них шок. Ну, вот почему? Потому что правда никто не доезжает. Во-первых, убитые дороги. Это после минометных обстрелов, это типа нашего Тевелева, но только вот еще круче. И, и там, ну, туда доехать, убить машину, называется. Во-вторых, постоянные обстрелы. И тяжелая техника, и стрелковым оружием. Ну, то есть бывает всякое. Ну, честно сказать, как-то уже перестала бояться. Потому что у меня очень часто поездки... 10 днів максимум тут, 10 днів, ну там днів 7-8 там, і постійно це от, приїхав, забрав, погнав. І, і постійно таке движення. Звичка така, да? Ну, да, вже так? Просто як розприймаш, як роботу. Дівчата, скажіть, а якщо нас дивляться глядачі, які теж захочуть вам передати щось, якісь червоні труси теж захочуть передати, або маєчку передати, пошити і передати? Як це можливо зробити, Ну, в принципі, ну я не знаю, у мене тут збор йде допомоги збірні мені ссылають, там, по новому почті за промокоди. моїм друзям волонтерам у мене своїх нет, не успіла это сделать. А то, що вот, допустимо ну, тут в Полтаві, Ну, я не знаю, у меня в фейсбуке страница Виктория Мирошниченко. Если у кого-то есть доступ, то у меня там все телефоны, все контакты есть, каким образом эту помощь. Вот Татьяна знает, допустим. Я просто тут, ну, редко бываю. Вот сейчас я приехала, там поеду во Львов. У меня там тоже есть проекты по раненым бойцам. Потом мне надо будет в Киев, потом я пригналась и погнала опять в АТО. И то есть, ну, Ну і кожен хай долучається на своїй роботі до волонтерства. Досить дійсно багато потреб зараз. Дивіться у нас, наприклад, є вже організації, які допомагають. Тим, хто демобілізувався дим... вже, е, є стоматологи, які безкоштовно надають допомогу тим хлопцям, які повернулися. У нас є, до речі, іра каптур, яка мотається на передову да, і там лі... лікує зуби хлопцям. І мало хто з полтавців знає, що у нас є нагороджений такий потужний волонтер. Вона нагороджена орденом, як називається правильно за мужність. Честно говоря, а, даже ну, не знаю, почему вот мы то, не она знаем, моя подруга, но да. я буквально в ее последнюю поездку случайно узнала, что у нее орден. Это человек, который совершенно не афиширует и не пиарит свои, досто... ну, свои вернее, действия. У нее муж, он вообще не вылазит из-под машин, потому что она тошные машины ремонтирует. У него свой СТО, него свое СТО. Вот они, они просто тупо работают на фронт. в яких кав'ярнях да. В яких кав'ярнях кав полтавських теж безкоштовно корм кормлять, наприклад, або хлопці, які нам зараз на ротації, або проїжджають повз Полтаву до чудового кордалівкабит кафе Шарм. Я ни одной поездки не поехала вот в АТО, чтобы не проехать мимо нее в любое время, дня и ночи. Мы заезжаем, у меня, допустим, 6 машин, по два человека в машине, водитель и сменщик. Вот. Мы заезжаем туда всегда, первое, второе, третье, кава. Она такая умничка, она всегда радостная, веселая, бодрая. Я не знаю, когда этот человек спит, я не знаю, когда она успевает, у нее огород, у нее семья, но она успевает все. И она до такой степени молочинка, все В байці, всі волонтери всі приїжджають наше Чутове, нашу Надю легко кабит знають всі. Да, хотілося б, щоб всі були такими небайдужими, такими ініціативними і такими поставщиками щастя. Дай, допомоги, до речі. На жаль, на жаль, режисери підказують, да що час нашої розмови має добігти вже до свого личного завершення. Ми вкотре нагадаємо для наших телеглядачів, для всіх небайдужих. Сьогодні хочете познайомитися один з одним. Це я звертаюся до волонтерів, до благодійників. Приходьте з 17-ї години в корпусний парк у місті Полтава. Буде великий збір, буде ланцюг єдності, буде прапор єдності. Все це буде відповідно. шановні друзі, тому е, сьогодні чекаємо на вас. Буде е, хороша, тепла. Атмосфера. Е, і нагадаємо, що в нашій студії сьогодні були віром. Волонтери Вікторія Мірошниченко та Тетяна Рожкова. Дякуємо вам за інформацію, за ваш позитив і за те, що ви є. Так, дякуємо. Хотілося б сказати, щоб не тільки волонтери були, а хотілося б, щоб більше людей було, які б, ну, розуміли, що в якому місті ми живемо. Власному.